триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День вісімдесят дев'ятий. Воістину сильний чоловік. І так, сьогоднішні представники сильної статі часто не розуміють до кінця, що таке бути справді сильним. І для багатьох це тільки фізична міць. Але насправді сильний чоловік – це перше, той, який розуміє своє призначення сили, тобто для чого ця сила дана, і використовує її в цьому призначенні. І друге, це той, який максимально використовує свій потенціал в досягненні цілей, поставлених перед ним Богом. Тобто вся сила, вся міць, весь напрямок на те, щоб приносити результат. Іншими словами, благо, коли в людини є розуміння, що моя сила дана мені для того, щоб досягати благих, конкретних цілей і при цьому бачити прекрасні результати. Найсильнішою людиною на землі був Ісус Христос. А ви знаєте, що разом з тим його сила характеризувалася із словом лагідність. Тобто він був самим лагідним на землі. Цікаве поєднання. Сила і лагідність. Лагідність – це сила, взята під контроль. Тобто у людини є сила, фізична міць, але він контролює її, направляючи во благо, а не на зло. Ось чому Єфесянам шостий розділ, десятий вірш сказано: «Зміцнюйтеся Господом і могутністю сили Його. Не своїми махайте руками і ногами, а зміцнюйтеся мудрістю від Бога і беріть приклад з нього, як керувати, як вести, що робити». Уявіть собі, ви балотуєтесь, ви хочете стати президентом країни, і ви балотуєтеся на президентських виборах, і ви перемагаєте. В результаті ви маєте законну владу. Чому? Тому що ви законно пройшли всі етапи. А поряд з вами людина, яка хоче бути президентом і захопила цей пост через диктатуру і через силу. Ясно, що це людина, яка залишається диктатором, і вона зможе керувати лише силою і насильством. Тобто у неї не буде законної влади. Це ж саме відбувається і в сім'ях. Коли чоловік веде себе як той, який обраний на цей піст, пост, тобто пост глави сім'ї, він обраний на те, щоб бути головою, керувати. Тобто він веде себе як Законний глава, при цьому люблячи, захищаючи, покриваючи, благословляючи, роблячи все кращим, забезпечуючи, навчаючи. Ясно, що такого чоловіка буде шанувати сім'я і будуть шанувати діти. Тому що він займає законну позицію, він не вихватив і не захватив її силою. Він демонструє виконання обов'язків, які на, на нього покладені, і він є прикладом для тих, хто йде за ним. І в той же самий момент порівняйте цю от категорію чоловіків з іншою категорією. Він б'є дружину, він б'є дітей, він кричить, наприклад, там, насильство психологічне. Зрозуміло, що це диктатор. Тобто це людина, яка захопила позицію. Він не глава, він незаконний. Як результат, він не може розраховувати на те, що його будуть слухати, за ним будуть іти, його будуть поважати, тому що немає за що. Диктатуру не поважають, поважають законні права. І як результат, така людина втрачає авторитет і в Бога, і в людей. Тобто він втрачає авторитет і в Бога, і в своїй сім'ї. Він не зможе виступати з позиції глави, що я глава, за мною йдіть. Для того, щоб бути людиною, за якою йдуть, потрібно перше розуміти своє покликання, а друге виконувати, направляючи ту силу, яку Бог дає, саме во благо для конкретних і благословенних цілей.